Вправа 1557. Запиши в центнерах. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. Треба записати 125 кг у центнерах. Ну що ж, пригадуємо, пишемо, що це дорівнює. Отже, це можна записати як 125, що множиться. А що таке кілограм? В одному центнері 100 кг. То виходить, що 1 кілограм – це 1 сота частина центнера. Записуємо 1 сота. Спочатку запишемо так, центнера. І це ж саме можна записати як 125, що множиться. 1 соту ми можемо записати як 0,1 центнера. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо тоді кому ліворуч раз, два розряди, то це буде 1,25 центнера. Є. Переходимо до другого завдання, бачимо 13 кг. Міркуємо аналогічно. Пишемо, що це дорівнює. Отже, це буде 13, що множиться. 1 кг – це 1 сота центнера. І це дорівнює. Це можна записати як 13, що множиться на 0,1 центнера. І це дорівнює. Ну що ж, тоді ми записуємо, що це буде 13, що множиться на 1 соту, переносимо кому ліворуч на два розряди. Раз, два, то це буде 0,13 центнера. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Бачимо 5 центнер 12 кг. Давайте тоді запишемо, що це можна записати як 5 центнер плюс, а 12 кг це буде 12, що множиться замість 1 кг ми пишемо 1 соту центнера. І це дорівнює. Тобто це буде 5 плюс, тут у нас буде 12, що множиться на 1 соту. Так, і все це буде центнерів. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 5 плюс 12, що множимо на 1 соту, переносимо кому на два розряди, це буде 0,12. Все це буде центнерів. Ну і разом буде 5,12 центнера. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Бачимо 9 центнер, 8 кг. Тут все аналогічно пишемо. Пишемо, що це дорівнює 9 центнер. Так, плюс 8, що множиться, замість кілограма пишемо, що це у нас 1 сота центнера. І це тоді дорівнює 9 плюс, тоді буде 8, що множиться на 0,01. І все це буде центнерів. І це дорівнює. Ну що ж, це буде тоді 9 плюс, якщо ми 8 помножимо на 1 соту, переносимо кому раз, 2 нулі ліворуч, треба додати 1 нуль після коми, то це буде 0,8, все це буде центнерів. Ну що ж, разом це буде 9,8 центнера. Є. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання, бачимо 500 грам. Тут буде дещо складніше. Спочатку з грам нам треба перевести як мінімум кілограми. 1 грам – це тисячна частинка від кілограма. Тобто ми пишемо, що це дорівнює, отже, це буде 500, що множиться. Замість граму ми можемо написати 1 тисячна частина від кілограма. І це дорівнює. Тоді виходить, що це буде 500, що множиться на 0,1 кілограма. І це дорівнює тоді. Якщо ми перенесемо раз, два, три знаки ліворуч, це буде 0,5 кілограм. Ну і це дорівнює. Тепер ми можемо записати, що це буде 0,5, що множиться. Згадуємо, що кілограм – це 1 сота центнера. Я записую тоді 1 соту центнера. І це можна записати як 0,5, що множиться на 0,1 центнера. І це дорівнює. Якщо ми множимо на 1 соту, переносимо кому ліворуч на два знаки раз, два, то в нас вийде тоді 0,5 центнера. Ще раз, кома в нас була тут, ми перенесли раз, два знаки ліворуч. Ну і останнє, шосте, бачимо 13 грам. Ми будемо міркувати аналогічно. Спочатку переведемо кілограми. Пишемо, що це дорівнює. Це буде 13, що множиться на 1 тисячну від кілограма. І це буде 13, що множиться. 1 тисячна запишемо як 0,1 від кілограма. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо кому на три розряди ліворуч. Раз, два, треба ще один 0 дописати після коми. То це у нас буде 0,013 Читається 13 тисячних кілограма. І це дорівнює. Ну що ж, кілограм – це 1 сота центнера. То ми пишемо, я одразу напишу 1 соту тут, то це буде 0,13 тисячних, що множиться. Центнер – це в нас буде 0,1 кілограм, це 0,1 центнера. І це дорівнює. Ну що ж, тут буде громістко, дивіться, кома у нас знаходиться тут. Треба іще ліворуч перейти на два розряди. Ставимо раз, два, і ще один нолик треба буде дописати після коми. Окрім тих, що тут, то ми пишемо 0, 2 нулі. Тоді так, і ще один нуль у нас тут був, то 13 сотих записуємо центнера. Це не буде сотих. Рахуємо 0,13 центнера. Ну що ж, ось таке завдання по переведенню маси з одних одиниць в інші, використовуючи десяткові дроби. На цьому вправу завершено.